Polestar 4 дуже крутий, але версія Performance – це взагалі звірюка. Слухай, чим вона відрізняється. Найголовніше – це підвіска. Вона налаштована командою інженерів Polestar Performance. Це ті самі хлопці, що колись робили трекові Volvo S60 для гоночної серії WTCC, що дуже суттєво для керованості, відчуття дороги і характеру машини. Тепер це не просто шасі, це глибоко налаштована під шалений драйв система, створена ентузіастами інженерії з гоночним бекграундом. Без втрати преміального комфорту, до речі. Вони змінили демпфування адаптивних амортизаторів, поставили жорсткіші пружини і стабілізатори, зробили кермо чутливішим і навіть переписали прошивку ESP, щоб ти відчував дорогу, а не автоматику. Локація розробки Швеція, тестування на дорогах Європи. Перформанс обкатували на легендарному Нюрбургрингу. В результаті повний контроль у поворотах, ще більш точна векторизація тяги і такий розгін, що тисне в сидіння. Хоча потужність залишилась без змін. Додаємо сюди більш продуктивні масивні гальма, які ніколи не підведуть, 22-дюймові диски і жовті ремені безпеки. І маємо не просто Polestar 4. Це Polestar 4, який вночі пив Red Bull і дивився всі частини фільму «Форсаж».